Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас сьогодні на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні в цьому відео я буду показувати вам такий пеньок. От. Без листочків, тільки саме коріннячко. Це є королівський пеньок дуже гарної орхідейки, яку, на жаль, уже сьогодні на прилавках в магазинах ми не можемо побачити, тільки можемо побачити у колекціях, яку придбали ще раніше, і люди мають у своїх колекціях. Це є пеньок дуже такої королеви Легато. Вчора ця орхідейка до мене потрапила додому, і я принесла її, коли принесла додому, дуже довго її оглядала, оглядала і оглядала, любувалася її квітами і любувалася, тому що ви бачите, на цій орхідейці є два квітоноси. Зараз я вам покажу її цвітіння, яка вона красива, безподобна орхідейка просто. Це є дійсно королева орхідей. При тому, що є дуже багато гарних сортів, дуже багато є різних сортів. Ну такої ніжної орхідейки, як ця орхідейка, насправді є вона перша з орхідей. Я показую цю орхідейку. Погляньте, яка красота, яка милота. Не маючи ні одного листочка, ця орхідейка продовжує цвісти. Яка вона безподобна, дівчата, просто милота. Це вже йде останнє цвітіння цієї орхідейки. Вона починає уже колір свій втрачати, у неї більш такий розовий колір уже стає, видно, її квіточки вже стають такі більш розовіші, вона втрачає свій колір. Я візьму камеру і покажу вам зблизька, яка це є милота. От покажу вам Легато. Погляньте її зблизька, як вона виблискує. Квітка просто неймовірна. Неймовірна красота цієї орхідеї. Тут вона має мутацію, два язички у неї. Яка це безподобна орхідейка.
Тут нічого не треба говорити. Яка вона мила і красива, це, про це не може бути і навіть бесіди. Бо тому що це видно навіть і без слів. Крап її уже став менший, вона має ще такі веснушки по собі, цей крап уже її стає менший. Вона дуже, орхідейка ця любить і хоче жити. Вона дуже така живуча є, такий сорт з такою дуже гарною квіткою і з дуже сильною імунною системою. Коли я принесла цю орхідейку додому в надії про те, що я хочу вірити у те, що мені вийде з цієї квітки получити діток. Краса неймовірна просто. Я довго думала, що мені зробити, як краще поступити з цим пеньком. Довго думала, вагалася і рішила, що я зараз витягну всю кору, яка знаходиться у цьому горшечку, і подивлюся, що там відбувається всередині. Тому що я не знаю, що там є всередині, бо тому що горшочок темний і не видно, чи є якісь корінчики, чи немає. От буду зараз викладати всю кору, яка тут є, і буду дивитися на ці корінчики. На цю кореневу зараз подивлюся. Витягую пеньочок з горшка. Є пропавші корінчики. Оцю красу я поставлю у вазу, витягнула орхідею. Так вона обросла мохом. Знімаю зелений мох. Корінь має дуже багато ця орхідейка. Є корінчики і пропавші. Зараз повитрушую все. Позабираю, отак зсуваються корінчики, прогнивші. Коренева дуже гарна. Я знімаю тільки з тих, з цих корінчиків знімаю віліамен зігнивший. От щистила гнилі отакі корінці. Не обстригаю ці корінці. Оці нитки я залишаю, хай залишаються.
От вони самі, котрі пропали, вони самі відвалюються і самі стягуються з корінців. Котрі тримаються, ті я не забираю. Покажу вам, довжелезна шия була у лігато. Можна було відстригти ці корінчики по половині, поділити і дати оновити цю орхідейку і дати орхідейці ще один шанс на пророщування діток, щоб вона була не відсушила оцю макушку. На жаль, люди цього не роблять, купляють орхідеї і любуються тільки одними цвітоносами. Самі квіти людям більше цікавіші, як сама зелена маса. Ці корінчики я відстрижу. Вони так засохли уже, то вже такі корінчики, що тут зверху засушені, тут зверху до половини я відстрижу. Дуже сильно задубіли листки. Тут, де була, дуже сильно сухе, хочу забрати звідси ці листки. Може, тут якась є спляча брунька, і вона може випустити звідти дітку. Хочу забрати, почистити цей стволик від листочків. Зараз я оці всі коріння, бо може десь ще і пропустила м'який корінчик, бо дивіться, яка тут гарна коренева система у цієї орхідейки, у цього пенька. Я оброблю ці корінчики магнікуром. Зараз я візьму магнікур. Я перемістила орхідейку у такий більший горшок і взяла одну літру води. Зараз я наберу півтора мілілітри розчину. От я набрала півтора мілілітри. Перемішую цей розчин гарно. Водичку я взяла кип'ячену, охолоджену, така тепленька вода. Завжди магнікур, коли я розробляю, воду кип'ячу і охолоджую. І заливаю коріння.
Зараз я долию ще. Також відріжу у цієї орхідейки сухий квітоносик звідси, бо він тут засушив, а далі він зеленіє. Далі я його не буду обрізати, може з котрогось квітоносика піде діточкам. Дуже би була їй рада. Ну, буду надіятись, що все в мене вийде. На тридцять хвилин залишаю. Витягаю орхідеї з води. Ось така гарна коренева система. Даю її трошки просохнути, хай вона просихає. Я долила ще пів літри сюди води з магнікуром. Хай ця коренева система просихає, хай вона просохне, і тоді я її посажу у стакан. Орхідейка трошки корінчиками обсохла, сильно не просушую коріння. Я взяла цей горшок, в якому її замочувала. На низ я дала не цеофлору, а дала цераміс. Хочу попробувати, що це буде за компонент. Трохи він мені не дуже такий приємний на руку. Цеофлора більш приємніша на руці, не така шершава. Цеофлора більш гладкіша, дуже приємна така до тіла. І на руку вона трогаєш, вона приємніша. Ну, нема цеофлори, даємо цераміс. Пробую вкладати коріння. Буду закладати навіть і повітряні корінці. Я буду її по кругу закручувати і корінчики буду розтягувати, щоб вона мені була отак ближче до корінчиками, не до середини, а щоб корінці були мені до горшечка, щоб я могла бачити корінці. І так вона мені краще і всядеться, і я і корінці буду бачити, і почну засипати цим ґрунтом, що вона і була. Я взяла також ще такі великі коринки, серединку вони не будуть так швидко мені набирати вологу і не будуть так швидко і просихати. І також буду кидати отаку, вибрала кору, яка була отут, у цій посадці. І цю кору так само буду давати нам у переміжку, тому що ця кора вже є перепріла. І буду засипати цією дрібною корою.
Кора просохла трошки уже. Так навколо я обкладу цією, цією корою, грубою, великою такою. Краще була аерація повітря. І по колу засиплю цією ж її корою, в якій вона сиділа. Так, я засипала отак оці корінчики. Буду бачити, і повітряні засипала також. Тут є повітряні от кишені. Тут дуже напутано корінців багато і пробувала просипати. Не просипається, хай залишається, не хочу травмувати корінчики. Отак, додала трошки кору ще зверху, таку дрібнішу. І е, хочу також цій орхідейці дати мох. От мені подружка такий гарний мох привезла з горів. І я зараз цей мох буду розкладати. Я буду цей мох оприскувати, тому що тут дуже висока шия. Тут листків немає, немає що так дуже сильно поливати. А оприскувати потихеньку я буду це все, щоб не заливати ці корінці, щоб вони гарно трималися у, у вогкій корі, щоб вони мені не пропали, бо тому що я хочу, щоб ця орхідейка дала мені діток. Тут вийшла у мене від шийки така порожнина. Я от зробила таку порожнину, що часом, якщо пробудеться якась спляча брунька, щоб тут не було ніяких перешкод для цієї орхідейки по цілому стволі, бо я не знаю, звідки може піти діточка. І через то я змістила її так кору і надіюся на те, що довго мені не прийдеться чекати на цю дітку. Отака получилася в мене сьогодні пересадка цього пенька, пенька королівського. Отак получилося все. Ще раз показую, як це виглядає. Отакий пеньок і така красота. Отака вона чарівна, райдужна, і сонячна, і райдужна, ну безподобна орхідея Легато.
І отакий залишився тільки пеньок. Дуже шкода. Ну, але надіємося на Бога, що Бог поможе нам і відродить цю рослинку. А я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто дивиться мене. Якщо відео вам це сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Мені приємно дуже читати ваші коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння, любові, достатку, бережіть себе. І всім гарного дня і будьте всі здорові!